Резонанс. УПЦ МП відмовилася покинути Успенський собор у Володимирі. Пікап, щоб вижити, мінометники звернулись до волинян. Контрабандистом став колишній прикордонник. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич і почну випуск з нагального. У Луцьку повідомили, де не буде гарячої води. Найбільша котельня Луцька від сьогодні на профілактиці. Йдеться про ту, що на Карбишева до 29 липня включно муситимуть гріти воду на газі орієнтовно 40% жителів обласного центру. Йдеться про споживачів 33-го, 40-го та 55-го мікрорайонів. На профілактику, кажуть, у Луцьктеплі зупинили і дві спарені квартальні котельні на вулиці Княгині Ольги та вулиці Свободи. У цей час тепловики мають провести ремонт обладнання, яке забезпечує виробництво, транспортування і розподіл теплової енергії та гарячої води. А ще на тепломережах проводять гідравлічне випробування, щоб виявити слабкі місця. Далі вже звично актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини 12, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Володимир-Волинська єпархія УПЦ МП відмовилася покинути Успенський собор. Мали це зробити, бо саме 1 липня закінчився термін договору оренди комплексу. Його не продовжила Волинська ОВА. Зранку в храмі відбувався молебень, а речі священників в інших спорудах комплексу собору ніхто і не думав прибирати. Коли ж у храм прибула комісія від обласної влади і запропонувала главі місцевої єпархії УПЦ МП митрополиту Володимиру підписати акт про передачу будівель, той відмовився. Спілкування глави комісії, начальника департаменту культури Волинської ОВА Олександра Хвіщука із митрополитом від УПЦ МП зняли журналісти видання «Буг». Той заявив, що чекає суду.
Відмовляєтеся підписувати.
За.
Тобто, ну, тобто акт про відмову підписи ви взагалі нічого не будете.
Відмовляюся. Відмовляюся, відмовляюся, нічого не підпишу.
Ви нічого не будете підписувати. Жодного документу.
Нічого, жодного.
А чому?
Тому що це є спеціально все зроблено.
Тобто.
Раз. А по-друге, я почекаю, як вирішить суд, що скаже.
У прес-службі обласної військової адміністрації пояснити, що робитиме комісія далі, пообіцяли завтра. Жалобна подія. На Волині провели в останню дорогу 27-річного воїна Богдана Чубу. Чоловік брав участь в АТО з перших днів повномасштабного вторгнення. У складі однієї з штурмових бригад захищав Україну на Запорізькому напрямку. Довго лікувався після поранень і бойових травм. Лишився служити в роті охорони при одному з обласних ТЦК та СП. 27 червня його серце зупинилося. Відспівали воїна у соборі Покрови Пресвятої Богородиці міста Ківерці. Поховали Богдана Чубу на Алеї Слави на міському цвинтарі. Військові почесної варти тричі відсалютували герою. У воїна лишилася дружина, син та батьки. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою.
А далі звернення від воїнів. Допоможіть зібрати гроші на новий пікап, щоб зберегти життя побратимів. Мінометники 48-го батальйону, в якому служать і хлопці з Волині, просять людей терміново допомогти. Хлопці лишились без машини після обстрілу. На щастя, водій, волинянин, врятувався. Але тепер мінометники оголосили терміновий збір на пікап.
Пікап, щоб вижити. Мінометник 48-го батальйону, в якому служать і хлопці з Волині, просить людей терміново допомогти. Військові лишились без пікапа після обстрілу. На щастя, водій, теж волинянин, врятувався.
Автівка у нас це все. Автівка – це доставка БК, евакуація особового складу. Тобто приїхати, уїхати, доставка провізії, їжі.
Руслан обличчя не показує, щоб не зашкодити рідним. Він з Криму. Воював в АТО з початку Великої війни, ледь вирвався з окупованої Херсонщини. І знову на фронт. За плечима Херсонщина, Бахмут, Куп'янськ. Показує, як тепер з хлопцями з Волині пильнують за ворогом.
7, 26, 12. Навестись. Блюдит за птичками.
Військові кажуть, звикли відпочивати, їсти в польових умовах. Попри все, готові бити ворога, поки не звільнять Україну. Не звикнуть лише до одного.
Найважче в цій війні це, всім ясно, що хоронить та терять побратимів. Оце найважче. А з остальним усім ми справимося.
Саме для бойових завдань і щоб зберегти життя побратимам, мінометникам терміново потрібна машина. Це й безпечна евакуація, і перевезення зброї. Збирають саме на пікап.
Інша машина тут мало що справляється. Тобто і можна підвести і само орудие, і БК, і їжа, особовий склад.
Тепер волинські мінометники терміново звертаються по допомогу до земляків. На пікап треба 398 тисяч гривень. Кажуть, так є, що кожна гривня – це великий внесок в нашу перемогу. Посилання на банку є в описі до цього відео на Ютубі. Також можна переказати гроші на картку Приватбанку за номером 5363 54 20 97 83 21 83. Оксана Коваленко, 12 канал.
Контрабандистам допомагав колишній прикордонник. СБУ на Волині викрили зловмисника, який організував переправку наркотиків дроном. Це колишній охоронець кордону. Його трьох поплічників накрили ще в лютому. Для переправки гашишу за кордон вони прив'язували брикети до дрона. Плани ж розробляв саме екс-прикордонник.
Наразі усім чотирьом затриманим повідомлено про підозру. Також їм усім обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Група мала налагодити оптові поставки. Взимку у неї конфіскували 20 кілограмів наркотиків. Вартість такої партії на чорному ринку немало небагато – 13 мільйонів гривень. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Юнак потрапив під потяг. Як сталося лихо? Сказав, що везе горіхи для мами, що знайшли патрульні у водія. На Ковельщині знайшли давньоруський перстень. Потрапив під поїзд. У Рожищі 20-річний юнак із Луцького району потрапив під потяг, коли переходив дорогу по залізничній колії. Відомо, що це був вантажний поїзд з сполученням Ковель-Здолбунів. Травмованого госпіталізували до обласної клінічної лікарні. Його стан важкий. Попереднього хлопця діагностували перелом черепа та інші численні переломи. У поліції кажуть, переходив дорогу у навушниках. Павербанк вибухнув просто у машині. Це сталося у Луцьку на проспекті Волі. Зарядний пристрій лишили в автівці під палючим сонцем. У результаті він перегрівся і загорівся. Постраждалих, на щастя, немає. Рятувальники ж закликають бути обачними. А тепер до криміналу. Ковельські патрульні зупинили Ауді за порушення на дорозі, а знайшли бурштин. У багажнику помітили коробку. Водій запевняв, що то горіхи для мами, але почав нервувати. У результаті слідчі взялись за розслідування про незаконне видобування чи перевезення бурштину. Сезон збирання чорниць на Волині у розпалі. Літр зібраних ягід цього літа продають за 80-90 гривень. Дозвільних документів для цього, інформує Суспільне, людям не потрібно. Спеціальні талони мають мати лише підприємці, які заготовляють ягоди. Приміром, Маневицьке лісове господарство має площу понад 52 тисячі гектарів. З них під ягідниками 15%. Через несприятливі погодні умови навесні частина ягідників були пошкоджені під час цвітіння. Урожай менший, а його збір через спеку розпочався раніше, ніж торік. Орієнтовно кажуть, триватиме до кінця липня. Минулого року заготівельники приймали чорницю по 20-25 гривень за кілограм. Цього ж року ціна зросла до 75 гривень, але ягід менше. На Ковельщині знайшли давньоруський перстень, коли копали землю. Представниця Ковельського історичного музею Мирослава Мороз розповіла, що бронзову прикрасу знайшли між селами Туровичі та Миляновичі. Перстень прикрашений орнаментом у вигляді чотирьохпелюсткової квітки, вписаної у коло. З таким зображенням міг він слугувати не лише прикрасою, але й виконувати роль амулета, оберега, який захищав від хвороб, від усілякого зла та лиха. Такі персні були найбільш поширені на Волині саме у давньоруський період. Здебільшого це була жіноча прикраса, хоча носили їх і чоловіки, і діти. На Волині через спеку заборонили рух вантажівок. Якщо температура повітря сягає більше 28 градусів, великогабаритним машинам, які важать понад 24 тонни і навантаженням на вісь понад 7 тонн, їхати не можна. За прогнозами синоптиків, на Волині стовпчики термометрів подекуди сягатимуть позначки 30 градусів. Перечекати спеку можна на майданчиках, у смугах відведення автодоріг Та біля об'єктів дорожнього сервісу. Синоптики ж обіцяють найближчим часом по Волині нестійку дощову погоду, місцями з грозами. А от температурний режим, кажуть, буде без суттєвих змін. Аби змінювати ситуацію на краще у протистоянні з ворогом, потрібно не забувати щодня дякувати та допомагати ЗСУ. Навіть маленький донат важливий. За новинами ж раджу стежити на 12 каналі. Чесно, компетентно, цікаво. Ну, якщо так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якісь із випусків або маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, для нас важлива ваша думка, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події нашого краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.